Ми знаходимося з вами на Видраній криниці.
Пане Сергію, ну вас можна назвати хранителем цієї криниці, мабуть, зараз у сучасний час. А хто допомагає вам її утримувати, таку красу навколо доглядає?
Перш за все, я хочу подякувати це своїм батькам, мамі Святі, папі Сережі, за те, що вони перві мені відгукнулися, перві профінансували. Забор мені тато допомагав ставлять, мама любить квіти насаджувати, тут приїжджає зі своєю сестрою, моєю тіткою Оксаною, приїжджають, вони квіти поливають, квіти насаджують. Інша людина, яка мені допомогла, привезла сюди, допомогла з деревом облаштувати цю територію, це наш місцевий житель Ігор Іванович Іванюта. Він перший допоміг, я до нього подзвонив і говорю: Ігор Іванович, допоможіть, будь ласка, з деревом. Він каже, декілька днів я буду зайнятий, він місцевий підприємець, фермер. Він каже, я до тебе обов'язково передзвоню і ми вирішимо це питання. І буквально через 3 дні він вже сам передзвонив і каже, куди тобі везти дерево? Кажу, я вам дуже дякую. І ми тоді прийшли з татом. Ще в нас є місцевий житель Микола Рудик, він із Загребелля, він нам допоміг у встановленні забору. Також хочу подякувати хлопцям, які мені допомогли, мої однолітки, це Ваня і Саша. Вони мені допомагали ставляти колеса, привозили. А взагалі родичі допомагали. Куми мої хрещені, сусіди. Також вагому внеску внесли сім'я Будків, Наталія і Галина. Вони кожну неділю сюди приходять, ставлять живі квіти до ікони. Раз у тиждень приходить до 10 людей. Хтось приходить на 2 хвилинки, хтось посидить. Також я хочу подякувати дві жінки, які фінансово в один час мені допомогли теж. Бо хто допоміг мішок цементу купити, хто купив ікону, хто допоміг на кришу, хто допоміг нашим лелекам з'явитися на цьому місці гарним. Вони, до речі, ще й досі в нас сидять, <laughs> нікуди не відлітають. Хочу подякувати Олександрі, та вона із міста Одеси, зараз перебуває в Греції. Тому іноді якусь копійчину чи ще якісь прохання сюди вона передає, чимось, фінансово допомагає. Також хочу подякувати прихожанці Свято-Преображенського храму Мгарського монастиря. Це Юлія Забрускова. Вона жителька міста Лубен, і вона, побачивши один із репортажів, познайомилася зі мною в тому монастирі. Ми бачилися у травні місяці з нею, і вона теж фінансово якусь копійку допомогла. Дякую всім, хто приходить і буде приходити. 14 серпня 2020 року ми встановили хрест поклонний всім тим людям, які будуть працювати тут, які вже працюють, які працювали і будуть працювати, і вдячності сліпому старцеві за те, що він видрав цю криницю.